Привіт! Сьогодні я хочу вам розказати ще про дві техніки: це відкладання страху та щоденне хвилювання. Ці дві техніки, які допомагають боротися з панічними атаками. Отже, перша техніка відкладання страху. Вона може допомогти вам навчитися контролювати або хоча б трохи управляти страхом та тривогою. Тобто перший крок – це визнання того, що ви тривожитесь або боїтесь дуже сильно. І ви говорите собі, що ви дозволите собі це почуття, але трохи пізніше. Якщо ви навчитеся відкладати страх хоча б на невеличкий строк, це вже буде перемога, тому що якби свідомість, психіка побачить, що ви можете вже з цим справлятися. І друга техніка – це щоденне хвилювання. Тобто ви дійсно дозволяєте собі щоденно або хоча б через день 10, 15 чи 20 хвилин думати про ті страхи, які на вас можуть періодично находити. Тобто ті думки, які ви завжди витісняєте, саме в цей час, в цей ретритні, скажімо так, ці 10-20 хвилин, ви дозволяєте собі ці думки. І, відповідно, всі почуття, які разом з цими думками виникають, сум, гнів і так далі. Це допоможе вам вичистити ваші негативні почуття і знизити або й зовсім прибрати панічні атаки.